Так, друзяки, всем доброго дня. Хочу сделать такий ще обзорчик. Смотреть тоже на, как бы сказать, техническую тему. Бензоинструмент. Такий, як бензопила. В общем. Що хочу розказати, да, про цю фірму Start Pro. Вона вроде як, типа, як, ну, як розказували мені в магазині, що більше як до професіональної відноситься, а не так, що для любительської. І я приобрів, короче, її купив в цьому році. І дивіться, ось вже, як вона відпрацювала. Оце два куба розпиляних дров, ну, сметровок. Що хочу сказати, в общем, вкратце, не буду розводити болтологію. Короче, інструмент стоящий, провірений. І що хочу додати, дивіться, друзі. Використовую я мастило ось до неї, отаке ось GNL, тому що зараз, ну, жарко дуже на дворі. Воно йде полусинтетика. Це Україна, Київ випускає, вроде би я читав там. Тобто, ну, отако, щоб ближче комусь може в пригоді буде. Воно йде полусинтетика. Що йде у нас в комплекті до цієї бензопили? Іде дві шини, дивіться, 45 і ще, я не знаю, менша одна. Два комплекта цепов. Ну, естественно, ви, если, ну, ви ж розумієте, що йде сразу, якого качества цепок. Він йде, ну, китайський, Китай, ну, настоящий Китай, блин, короче, ще той. Отверточка, фільтр запасний. Дивіться, зверніть увагу, який вже йде фільтр. Це її після роботи вже продув, тобто цим компресором все видуваю, все прочищаю. Мастило теж чистесеньке использую для смазки цепи. Так, що я ще хочу додати, да? В наборі ще йде напильник. Давайте розпакуємо, подивимося. І ще яка інформація цікава. Ага, дивіться, що у нас тут є. Отвертка. Отвертка, шестигранничек. Так, шестигранничек. Це віддільно я купив уже штілівський, але я ним ні разу не пользувався, короче, напильник. Розкажу зараз, чого я ним не пользувався. Дивіться, короче, перший куб дров, да, я відпиляв, хоча казали там, ну, да, я робив там 10 хвилин, давав їй остивати там для обкатки, то есть, ну, не насилував, образно говоря. Но пиляв, якби бревна були різні і твердих пород, дуб і акація.
Що хочу додати? Да, перший куб дров отпиляв, короче, я рідним цепком, той, що на ній стояв, китайський, на цю шину, на 45-ку. Отпиляв, і ну, мені показалось, короче, що він уже якби важкувато, короче, фігаче. Вторий куб дров, коли я почав розпилювати, привіз. Оце ось беушний, що цепок лежить. Я купив цеп, поїхав в магазин фірменний і купив штілівську цепку. І що я вам скажу? Вона ось отпиляла куб, і вона як лезвіє. Вона гостра, як лезвіє. Ось я рукою проводжу. Це просто, ну, реальна тема, та, що, ну, це не підробка. Вона ріже як масло. От представте, для порівняння, я на тому цепку, на рідному, я куб отпиляв, получилося у мене дві заправки. Дві заправки бензокоси. Чи це бензокоси, бензопили, перепрошую, дивіться. А тут я відпиляв на цій пилі, і закончилось мені, трохи не хватило навіть допиляти той куб. А другий куб, уже і бревна в мене були товстіші, короче. Ну вона ріже як масло, цей цепок ріже як масло, штілівський. Це не реклама. Так, друзі, дивіться, це не реклама. Перепрошую, да, бо позвонили і прервали відео. Короче, виключив я зв'язок, щоб не переривали відео. Я її завжди після роботи продуваю, то есть компресором, і, ну, щоб вона зберігалася в чистесенькому вигляді. Ну, до техніки отношусь так. Уважительно, конечно, до любої. Так що з вас лайкосик. І дивіться ще раз, що хочу додати. Да? На тому цепку я його підтягував декілька разів, поки куб перепиляв дров, тому що він розтягується. Оцей цеп я ні разу не підтягнув. Ні разу. Ось куб я відпиляв, да, він трошки послабився, але я його ні разу не підтягнув. І що хочу ще додати, да, там не хватило двох заправок, тому що реально вона як під нагрузкою працює, ну видно, що тут просто летять стружка, хлоп'я, і вона ріже як масло. І тут у мене навіть, дивіться, майже півбака заправки осталося на ній. А на той не хватило двох баків. От представте, яка економія. Це на двох кубах дров. Тобто це, ну, не реклама, це просто я показую, може хтось, знаєте, думає, що вибрати, що купити, ну, яку бензопилу для домашніх таких нужд, то я вам скажу, що це, ну, це стоящий варіант. Переплатіть ті 300, 400 чи 500 гривень, тому що були ценники там 3700, там, короче, 3500. Я переконсультувався, багато теж вагався, багато читав отзивів. Короче, ну, їх мало именно по цій пилі, мало відеооглядів, мало отзивів. Но я скажу, воно того стоїть. Вона в районі 4 тисяч була декілька місяців, наверное, півтора-два назад. Тобто, ну, Зробив собі такий оце подарунок, то я скажу, в принципі, я довольний. Я не, да, вона не відпрацювала там багато, щоб там професійно фігачити, там, ну вона показала себе достойно. Тупо достойно вообще. Тобто оце йде у нас отакий комплект. Тобто, я ж кажу, дві шини, два цепка, ну цепок стоїть поміняти. Цепок, звісно, мені обійшовся теж 500 гривень, це штілівський, але він того стоїть. Ви зекономите на бензині, якщо будете професійно працювати. Ну, для домашніх нужд її хватить більше, чим це, ну, ось дивіться, перепиляв буквально, ну, я не знаю, це вообще, ну, ніяких проблем. Сухі, не сухі дрова. Головне, щоб був цеп хороший, тому що той рідний, якщо піймає десь, він сам по собі сідає дуже швидко, а якщо десь ще щось піймає, железячку, всю. Ну, приклад вам приведу, дивіться, ось я нею штілівською розпилював, щоб ви розуміли, це були суки, які не можна було розрубати навіть клином. Це сучок. Це такий сучок, що його просто, ну, не розколоть. Оце вона його так розфігачила. Тобто, взагалі, ніяких питань. І цепок достойний, і пилка достойна. Так що не вагайтеся. Працює, заводиться, в неї вже легкий запуск іде, там вся металева начинка, ніякий не пластик. Ну, що вам ще такого розказати, добавити? В принципі, ну, ось ще отвертка, дивіться, в комплекті ще одна йде до неї. То есть, ну, вообще, красота. Подкачка, то есть підсос перед тим, як запускати. Вона рикнула разочок і, ну, кому цікаво, пишіть в коментах, покажу, як працює. То есть, ну, такий це професіонал написано. То есть. Гарантія, що саме основне на неї? Гарантія 2 роки, друзі, 2 роки гарантії на неї. Саме головне, на всі рік була, а на цю 2 роки, що мене ще зацікавило, понімаєте? І вона висіла, їх, ну, небагато було в магазині, то есть там декілька буквально позицій. І я вирішився все-таки цю взяти, тому що, ну, хай трошки вона буде дорожча, але вона реально себе показала дуже-дуже круто. Ось вам живий доказ. Тобто, да, це не самосвал якийсь там перепилений, але я думаю, вона з цим справиться вообще. Тобто, фу, ніяких проблем не буде. Все, вона вже обкатала, я думаю, обкаталася своє, я думаю, зробила. Я колись на підприємствах працював і, ну, приходилося зв'язуватися з таким інструментом, то я скажу, є з чим зрівнювати, то, звісно, тут, ну, це просто небо і земля. Небо і земля, а не інструмент. Отако він виглядає. Так що така коробочка, може, комусь буде інтересно реально. Пишіть в коментах, заведу, покажу, як вона фігачить. Ну, повірте мені, це достойний апарат. З вас лайкосик.
Кому буде цікаве таке відео, може, я скажу, хтось теж столкнеться з вибором, то вообще, то есть не разу не пожалієте насчет цього. Сюди заливається бенз, сюди заливається мастило для смазки цепка. Ну, я ж кажу, вона, в принципі, легенька, удобна. Я поки пользуюся самою великою шиною цією. Ну, це такий її у неї номер 5020N. Так що, може, вони є мощніші, є слабіші, я не знаю. Тобто я вибрав оце таку і, в принципі, довольний. Довольний. Тому що время в нас зараз таке, що <laughs> все це такі інструменти і воно завжди буде в пригоді. А хто ще мешкає у власному будинку, то, звісно, або в селі, то без цього інструмента зараз просто ніяк. Так що, друзі, пишіть коменти, кому цікаво, якщо як працює. Я як насчет економії, то вона реальна. Я вам розказав, що дві заправки, ось о, куб дров, дві заправки і ще й півбака осталося. Це з учетом того, що я допилював оті сучки ще після второго куба дров. Так що, ну, а ви порівнюйте вже, може, в кого є вже якісь, вже були бензопили і для порівняння пишіть в коментарях, скільки у вас який розход пального і по поводу вообще теми цієї. Буду відповідати і буду радий читати теж ваші коменти. Може, ви щось мені там порадите, добавите. Я показав, чим я бензин заливаю 95-й, якщо в кого якісь будуть питання. 92-й не лив, лив 95-й. Ну, не знаю. Може, неправильно, то поправите мене. І в інверторний генератор заливаю теж 95-й. Так що. Ну, тільки пользуюся качественним мастилом. Що в чотирьохтактний двигун інверторний, що це в бензокосу, бензопилу. Тобто оце беру оце масло полусинтетичне, двохтактне. АТ, я, не, я буду зараз 5, там подивлюся, як я в генераторі буду знімати відео ще, так що підписуйтесь на канал, буде ще більш более що цікаве по автомобільній темі, по мототемі, всяким <laughs> таким інструментам. Так що з вас лайкосик і підписочка на канал. Всім миру і добра.